Так, відкриваємо блокнот, завантажити, показати всі файли. Знаходимо п'яту лабораторну. Ентропійний аналіз складних систем. Так само, якщо нам треба, відкриваємо посібник, читаємо теорію, дивимося формули, підглядаємо там, можливо, десь трошки у Вікіпедію. Якщо нам цікаво, що взагалі із себе представляє ентропійна з точки зору там фізики, теорії інформації. Далі переходимо до ходу роботи і виконуємо запуск. Раз, два. Так, виконується встановлення. Так, імпортуємо всі потрібні модулі. От у нас символ, який ми хочемо проаналізувати. Ми переходимо до екселівського документу з індексами. Давайте зберегти. Так, маркетинг. Ну, давайте у Владислава візьмемо ось цей індекс. Це у нас виходить, давайте подивимось, платина. Ф'ючерси на платину. Виводимо досліджуваний ряд. Так, можемо, в принципі, нічого не чіпати. Просто натискаємо на середовище виконання, запустити ось цю комірку і комірки нижче. Все, і чекаємо, доки у нас завершиться розрахунок. Отримали апроксимаційну ентропію. Зараз отримаємо нечітку ентропію через орієнтовно секунд 30.
Ну і знову ж таки, якщо нам цікаво, читаємо, що із себе представляє там апроксимаційна ентропія, що таке взагалі нечітка ентропія, там ентропія шаблонів, ентропія перестановок. Хоча для простоти я просто взяв, поприбирав деякі типи ентропії, щоб вам було, ну, так би мовити, простіше. Ентропія сингулярного розкладу, дисперсійна ентропія. Так, ага, тут вже якась помилочка у нас виходить. Type is not defined. Зараз ось це якраз таки я щось трошечки прогледів.
А там треба type з маленької літери написати, те, що в дужках.
Ага. Так, а ну зараз. Ага, а тут воно. А взагалі воно десь тут є, просто може його взагалі варто було прибрати. Ага, є воно. Просто воно так дійсно маленькими. А зараз, а де воно взагалі? Ага, я поняв. Так, Софія, дуже вам дякую. Так, середовище виконання. Так. Виводимо результат. Спектральна ентропія. Все, і це готово. П'ята лабораторна готова у нас. Тоді ми її просто зберігаємо. П'ята лабораторна. Так, це ж Софія Стародубцева підказала, так?
Так.
Все, дуже дякую. Ну, я у себе помічу. Дякую. І одразу можна буде тоді змінити в Moodle, щоб також у інших студентів просто, ну, не виникало проблем. Все, п'ята лабораторна готова. Переходимо до шостої лабораторної.